Ось, ну, бачиш, зібралися люди. Ну і це вони, я тебе теж ну, досить так довго я тебе знаю. І от скажи, будь ласка, мені це було дивно, слухаю твої вірші, дивлюся, яка ти людина. Оце мені цікаво, для тебе, як для людини, як для поета, які речі мають велике значення в твоєму житті?
Насправді абсолютно різні речі, іноді це такий швидкий темп життя, мені треба кудись бігти, мені треба щось робити. А іноді найкраще для мене це просто посидіти вдома, в тиші, віднайти щось у собі. Ну, власне, це буде видно по моїх віршах. Я устаю от разных мелочей, покупок странных, праздничных подарков, советов глупых, пафосных речей, хотя от них ни холодно, ни жарко. Но думаю, когда-нибудь с судьбой по чьей-то воле уравняю силы и, наконец-то, став самой собой, с улыбкой вспомню то, что раньше было. За чашкой кофе думается лучше, и строчки легче пишутся в блокнот. Но не согрею рук, они подвластны стуже, нахально лезущей то в двери, то в окно. В уютном свитере присяду к очагу, задумаюсь о том, что будет завтра. И прошлое забыть я не смогу, а то, что есть, пришло ко мне внезапно. Нет, все это не квартира, просто жизненный типаж. Леденящим криком душу разрывает, как фантом, ветер, воющий снаружи, там, за призрачным окном. Мені з нікуди надійшов вогняний лист і сповістив, що в серці мешка стужа. Хтось запевняв, до щастя я не маю хист і не потрібен ти мені, або не нужен. А я поглянула, ну що за маячня? У вогнище жбурнула, хай палає, є ми, а не отдельно ти і я. Нас почерк цей уже не роз'єднає.
Не сотрясайте понапрасну воздух, моих речей встревоженные крылья. Все это совершенно несерьезно. Сказала, сразу разлетелась пылью. Поверьте, я ведь далеко не ангел. С лимоном кофе пью, ведь правда гадость. Судьбы не отвернуть мне бумеранга. А в жизни, впрочем, так и оказалось.
Так, дійсно, Альона, <laughs> вражає, вражає. Слухай, ну це дивлюсь, така дівчина, у тебе такі вірші проникливі, глибокі, і нібито прості речі, на перший погляд, буденні, та ж чашка чая або кофе. І тим не менш так слухаєш, розумієш, що за цим щось більш глибоке і первинне таке ховається і приховується, чекає, щоб його випустили назовні. Скажи, будь ласка, а ось тобі для написання віршів чи достатньо просто домашнього затишку, бо адже у тебе всі вірші такі сповнені того самого домашнього затишку, або тобі потрібно, щоб якісь події бурхливі відбувалися в твоєму житті?
Знаєш, питання цікаве і, чесно кажучи, не задумувалась над цим. Але, ну, от, пригадуючи те, як писались, ну, конкретні якісь вірші, деякі навіть з тих, що я зараз читала, то можу сказати, що від обставин і від атмосфери абсолютно не залежить, чи прийде муза, чи ні. Тобто вона може застати зненацька, отак можу відповісти.
А ти завжди готова, коли вона тебе зненацька застає? Блокнотик і олівець завжди?
Є блокнотик, є блокнот, є техніка на кшталт мобільного телефону і іншого. Тобто.
Дякую, дякую за відвід. Будь ласка, Альона Смирнова.